Добрий день, малята! Сьогодні я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш, я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко розплющив очі і довго-довго дивився на дівчинку. Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідолашна, живе в отакій темряві? Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день. Він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше. Він пожаліє її. А зараз фізкульт-хвилинка.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце, не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом я, плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Діти, у цьому оповіданні письменник передав, як Сергійко усвідомив всю глибину нещастя дівчинки. Я хочу вас запитати, якби у вашому дворі була така сама дівчинка, як би кожен з вас допоміг їй відчути красу і вигляд довкілля? А зараз до побачення!